Доброго дня! Як ви бачите, я на фоні власної абрикоски, яких у нас не одна, ну, цю я постійно знімаю в боротьбі за її плоди. Мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. Зараз у нас дуже сира і така прохолодна погода, буквально ідеальна для розвитку моніліозу і кучерявості персика. Ті небезпечні хвороби, які нас завдають дуже великої шкоди самим абрикосам. І трошки теорії про те, я хочу сказати, що сьогодні я знімаю остаточне відео, не буду його дробити, розкажу про всі обробки на зараз і на пізніше, і після цвітіння. Уже зразу все розкажу, щоб потім і складу його в папочку. Ось в цьому місці, в шапці профілю мого каналу, там, ви знаєте, в ютубчиках завжди є шорси, відео і списки відтворень або плейлисти. І я створила один із плейлистів, який склала всі відео про обробітку персиків і абрикос.
Щоб знайти ці матеріали, необхідно зайти в шапку профіля. Для цього натиснути на аватарку, ось вона, і потім можна побачити такий напис, який називається «Списки відтворення» або плейлисти.
Або
Це своєрідні віртуальні папки, в яких складені матеріали на одну й ту ж саму тему. Як берегти персики абрикос навесні від, від хвороб і шкідників?
заходьте, переглядайте, так як роблю це я.
Це я.
Кому потрібно, я свій власний досвід туди склала, і оце відео туди покладу, і те, що було попереднє, в якому я також розказувала про обробку. Ось сьогодні у нас квіти відкрились, але жодної бджілки немає, бо холодно і ще сиро, але вже сухенько. Вже сухенько. І просто деревинка криком кричить про те, що її обов'язково необхідно обробити по, по квітах, тому що завтра вийде в нас сонечко і до неї прилетять бджілки. Розказую чому. Гриб монілія попадає в наші рослини через квіти, через їхні тичинки і маточки. І як він сюди потрапляє? Він потрапляє сюди разом з бджолами. Бджоли, які збирають мед, для того, щоб зібрати їм один лише грам меду, їм необхідно облітати там більше тисячі квіток, навіть, ну, там десятки тисяч. І одна із них буде, звичайно, і нашої абрикоси. Перед цим вона буде літати по диких абрикосах. Дуже багато самосіву абрикос, які, звичайно, в житті ніхто не обробляв. Через те, я, на мою думку, так і поширилася ця дуже небезпечна, фактично, можливо, і смертельна хвороба для дерев абрикоса. Абри... Бджілка на своїх лапках принесе спори гриба, які вона перед цим взяла на іншому дереві, яке ніколи не оброблялося. І ці спори гриба проростають традиційно через маточки, через ось сюди в квіточку. І гриб починає розростатися. Він розростається, отут і квіточка обсихає, тобто він перекриває доступ водички. Квіточка обсихає, він росте далі, цей гриб, і починає розростатися в оці гілочки, в оці плодушки, однорічні гілочки. Відповідно, ця гілочка також вся обсихає. Далі він починає проростати у більшу, в більшу гілку. Це спричинює тріщини тут різноманітні. Зрештою, дерево залишається, ми з вами залишаємося без урожаю. І це дуже нагадує опік, моніліальний опік, або, як скажімо так, обмороження. Кажуть, обмерзла. Ні, не обмерзла.
Перед тим, як сісти монтувати це відео, зайшла в прогноз. І насправді квітень місяць у нас буде з морозом до мінус трьох.
Я в шоці.
З сігнумом сьогодні, прямо сьогодні я ось буду обробляти препаратом сігнум. Прилипача ні в якому випадку не можна використовувати, адже сюди завтра прилетять бджоли, завтра сонечко вийде, прилетять бджілки. В такому випадку прилипач не використовується. Нічого, ні адювант.
Зараз я в костюмі сніговичка придбала собі новий костюм для обробітку.
Я вже почала знімати.
Малесенький оператор у мене мій улюблений. Знімає мене здалеку, не хвилюйтесь.
Ну, тільки буде чутно дюка. Буде чутно бабусь дюка. Буде чутно бабусь відео дюка.
Я свої дерева попередньо обробила, коли вони були рожеві бутончики хорусом. Немовби попередила, вже трошки познищувала ці всі гриби, а зараз препарат сігнум. І як тільки вони вже починають відцвітатися, саме тоді беремо суміш препаратів знову ж хорус та скор. Змішуємо одночасно їх в баковій суміші і обробляємо дерева. До цієї ж бакової суміші можна додати і ізабіон. Це препарат, який містить амінокислоти, які сприяють запиленню кращому і зав'язуванню плодів. А також мають дуже гарну відновлювальну дію під час, наприклад, заморозків, ну, якихось стресових ситуацій. До речі, маємо окуліровані саджанці майбутні абрикос, які будуть готові на осінь. Брунічки прижились, як ви бачите, також обробляють, тобто, знаєш, з дитинства заряджаємо їх на здоров'я. Саме таким чином намагалися врятувати дуже гарні сорти абрикос, які у нас були, і взяли з них бруньки для того, щоб окулірувати їх і дати їм нове життя.
В минулому році я показувала цю стару абрикосу, якої зараз отак вона була. <laughs> Отаким де. Це була стара абрикоса, який це, звичайно, самосів. Або, можливо, його і садили, ну це було років сорок-п'ятдесят. Останні роки вона була о, величезним джерелом захворювання. Вона щороку повністю відсихала навесні і повністю відходила влітку, відрощуючи однорічний приріст. Моніліоз її дуже-дуже вражав. І ми її просто повністю спиляли. І багато хто мене навіть і критикував, і казав, що да, це найлегше, да. Це якраз той дієвий спосіб, як... Але вона пустила молоді гілочки, які ми, ми даємо їй нове життя. Як ви бачите, оці молоді гілки, які тут відросли, утворять нову крону. В цьому році вона навіть ось обрізана, підрізана і навіть ось одну квіточку викинула. Зрозуміло? І до неї навіть ось зроблені прищепи з гілочок персика. Ось, з гілочок персика зроблені прищепи. Так що в цього дерева буде друге життя.
З персиками трошки інша історія. В той час, коли абрикос квітне, персик має фазу рожевого бутона. Ось видно добре, які бутончики рожеві. Бачите?
Та й хвороби в нього трошки інші. І для нього небезпечна, моніліоз для нього також небезпечний, але більше його уражає кучерявість. Я в попередньому відео показувала, зараз фоточку вставлю. І важливо спостерігати, щоб оці листочки, і важливо спостерігати, щоб оці листочки, які вилазять, були рівненькі, тому що вже на початкових стадіях вони вилазять скрючені. Я тут, здається, все зробила, щоб якомога краще його побороти. Обробила трьохпроцентною бордоською рідиною. Вже один раз пообробила в даному етапі. Не бажано обробити хорусом. три грами на вісім-десять літрів. Ну, краще на вісім, я вважаю. Ой, вавку мою видно. На вісім літрів. От саме сьогодні я і буду його обробляти цим препаратом.
А вже коли він розквітне, тоді вже я пройдуся сігнумом, тому що він від кучерявості, від клястоспоріозу і моніліозу абрикос. Ну і персиків, само собою.
Що ще хотілося б сказати по персику? Це один із них, це один екземпляр, у нас найбільший. Насправді в нас вже їх, ну, багато, не знаю, около десятка вже персиків висаджено. Що хочеться сказати з цього приводу? Персик – це така, таке дерево, яке родить, яка закладає квітки на однорічному лише прирості. От бачите, оця в минулому році ця гілочка виросла, і на ній заклались бруньки квіткові. На оцих уже, які двохрічні, немає бруньок. І тут нема бруньок. Лише на тих, які виросли протягом минулого року. Минулого літа, з весни до осені. Оце вони. Оце ці гілочки. Тому кожного року він буде рости все вище і вище, вище і вище. В результаті перетворюється на такого, знаєте, ну як підліток, який витягся, росте вгору і перетворюється на таку голу деревину з голими цими низами, і аж там вгорі десь щось бованіє. А зрештою потім пропадає персик. Ми на ці граблі наступали неодноразово, він кожного років три поплодоносить та й гине. І зрештою син відкрив нам очі. Вник у це питання краще, тому що ми не дуже вникали, а він захопився садівництвом. І, перекон... і тепер він повністю їх обрізує. Персик любить обрізку. Його корону потрібно постійно знижувати. Оце він від... Його треба різати і влітку, він дуже любить цю стрижку. І влітку, і весною, і восени. Він постійно зрізає. Це він у нас відріс від... Оце ж він вимерз. Бачите, вимерз чи загинув. Оце він, оце старенький екземпляр. І від прививки виросло нове дерево, воно зараз має такий вигляд. Оце дерево загинуло. Але оскільки звідси пішов молоденький пагінець, який вже досяг, напевне, такої самої товщини, як попередній його, скажімо так, тато, І тепер він ось росте теж від кореня. А цей пеньок служить нам просто як... Ну, ми прив'язували. Раніше це стебельце було тоненьке, і ми його прив'язували до цього, до цього пенька. Зараз він уже достатньо міцний, вже воно відрісло і на років чотири вже цьому дереву. Але важливо пам'ятати про те, що персик необхідно постійно знижувати, обрізати і обрізати. Вже детально обрізку я вам розказувати не зможу. Бачите, можна спостерігати. Ось він зрізаний. Однорічний приріст увесь ось позрізуваний, всі верхи зрізані. Ну, це, по-перше, для того, щоб персики були більш такими самі як плоди, крупнішими, кожна гілочка зрізана, верхи зрізані. Зараз покажу на меншому дереві. На оцьому дереві добре видно, як він ось звідси ріс, і потім він дерся, дерся, дерся вгору. Тепер почав його син знижувати, пообрізав йому, бачите, всі, всі гілочки зрізані верхи, всі повністю. Тому що ось тут з оцих гілочок підуть бокові. І оце урожай майбутнього року. Оце в оцих листочках це урожай майбутнього року. Ось тут. Але оскільки в нас є ось тут такі дуже голі ділянки, то він зробив прище, прививки, ні, як окуліровочку брунькою. З іншого персика окуліровку брунькою, щоб трохи знизити крону, щоб утворилися отут додаткові гілки. А ця брунька викинула не лише тільки листочки, а ще ось, бачите, і дві квіточки тут буде. Я вам покажу. І ось була окуліровочка брунькою. І ось на стеблі окуліровка брунькою. І ось. Це все відбувається, тут будуть одні листочки. Тобто знижуємо крону, утворюємо гілки, які будуть тут внизу. Отут внизу тепер утворяться гілки, гілочки отак в різні сторони. Ось так, ось так, ось так. На цьому центральному стеблі я бачу, тут окуліровок немає, а тут, а тут також є. Ось, бачите, одна окуліровочка, друга брунька. І ще одне оце дерево також має подібну проблему мало. Від, від кучерявості воно фактично повністю було вмерло. І лише серед літа аж вгорі пустило декілька гілок. Під час минулорічної обробки не було хвороби, і через те воно ожило. Воно обрізане, сформоване, але оскільки утворилися такі голі гілки довгі, то також на них син зробив окуліровочку. Бачите? Вздовж усієї гілки.
Ось.
Ось. Ось усі прижились, майже всі, не знаю. Оця, бачите, не прижилась. Просто заросло там місце і все. Всі вони майбутні або гілочки так якось, або дехто навіть ось. Оскільки це була брунючка минулого року, дві буде квіточки. І тут буде ось дві. Щас не зарядимо. О, і тут буде ось дві квіточки, бачите? І так на кожній гілці.
Ця гілочка також вся повністю в бруньках окольорованих, ось повністю. І всі вони майже, ну не всі, не сто відсотків, відсотків вісімдесят поприживалися. Садівник як шахматист, він прораховує наперед, де з якого місця повинна вирости гілка. Ось такою довжелецько гололисою. От бачите, яка вона? Да. Оце, це все буде утворить, відповідно, потім оце кронку.
Але на завершення трошки невтішних новин. Квітень наш буде досить морозним, і найближчі дні від сьомого до дев'ятого числа морози від мінус одного до мінус трьох. Але все одно я бажаю всім задоволення від вашої роботи.